Всім привіт, друзі, з вами Фараон. Ну і в принципі сьогодні ми поговоримо за нову рулетку і за, звісно, обмінювання старих матеріалів з золотого костюма на нові. Е, перед цим підписуємося на канал, ставимо лайки, ну і в принципі додивляємося ролик до кінця. Так, ну що ж, першим ділом ми заходимо сюди, і в нас, звісно, появляється предзаказ на нову золоту рулеточку. Тут за двісті шістнадцять U C можна купити десять прокрутів і можна обміняти, звісно ж, е, старі на нові. І, в принципі, обмінюємо максимально. Ось такі медведики, плюшеві мішки, реально круто, реально класно. Ну і давайте забираємо. Забираємо, в мене тепер є три ось таких плюшевих мішки. Тепер можна купити, грубо говоря, якийсь сітік. Давайте ще зробимо один прокрутик тут. Можливо, випаде ще один щось. Чисто таку випала така фігня, яка мені не нужна. М-да. Так, ну що ж, давайте побалакаємо за новий кейс. Ось такий у нас кейс вийшов із такими скінами. Так, ну що ж, давайте подивимося. Перший скін ось такий. <laughs> Прикольний, конечно. Це офіціальний сумісний проект з J-Dragon. Ем, прикольний, конечно, костюмчик, да. <laughs> Тут таке, а там, грубо говоря, нормальна накидочка, нормальне це. Ну, платочок, блин. <laughs> Платочок реально смішний, прикольний. Не, прикольний скін, реально. Тут ось такий скін, тут у нас корона така, червоний костюм з бабочками. <laughs> Да. Ну, такое, конечно, такое. Нормальний костюм. Ну, жаль, що немає ніякої анімації. Хоча б якусь анімацію додали. Ось така пушечка М двадцять чотири. Ну, конечно, з колаби нічого інтересного в ній нема. Бо в ній немає навіть прокачуємо уровня. Дальше. Ось така сковородка з бантиком. Там щось написано. Сверхчоловік. Е, отакий танець. Хм, прикольно. Прикольний танець, отакий танець ще. Ну і отакий танець. Якщо чесно, такое. Так, далі у нас така пушечка, і вона у нас прокачуема, друзі. Вона у нас прокачуема. Звісно, у нас є матеріальчик, ППшечка і, звісно, ще є краска. Ну, нас цікавить пушка. От пушечка мене дуже сильно цікавить. Давайте вийдемо е, в мастерську зайдемо. Наприклад, лабораторія, мастерська і отут ця пушечка. Давайте подивимося. Так, ну що, перший уровень ось такий. Червоненька, прикольна, берста.
Е, далі отакий ефект. У, а ефект реально прикольний. Ефект реально прикольний. Ні, ну, звісно, я б більше би зробив ефект. Ну, для такої пушки це нормально. В принципі, нормально. Е, тут добавляються такі сині штуки, тут немає. Тут додаються просто сині, як сказати, синя розсвіточка зверху. Е, отут і ззаді появляється якась така разноцветна штучка така. М, Наче краски розбадьожили. Дальше, отакий кульчатик. Ну, кільчатик достатньо такий м, неплохой. Реально, для такої пушки реально неплохий. Е, не, ефект попадання. Тоже досить непогано, в принципі. Можна ставити любі отакі вісюльки. Ну, це база. В общем, ось такий ролик у нас появився, получився маленький. Е, а, ще забув сказати, що у нас е, ще доступне знову ж. Знову ж. Е, День безумного ципи, і ви знову можете попробувати залутати собі купончики, і в цих купончиках ви можете виграти сто доларів. сто доларів. Просто об'єднайтеся в команду з друзями і два рази зіграйте, і просто забирайте купон. В принципі, досить непогано. Ну що ж, в общем, всім дякую, що дивилися відео до кінця. Хто не підписався, підписуємося на канал. Ну і зустрінемося в слідуючих роликах.